Розкажіть за оцей хліб, бо я не, не знаю, що ще. А?
Картопляний.
Оце картопляний, а оце сирний, нервно, а оце?
Ні, це гірчичний не вспіла.
Ага, це гірчичний, а то який?
Альзас.
Як як?
Альзас, щас вам.
Алізас. Е, давайте, напевно, оцей гірчичний. Скільки він стоїть? Алізас. А, вісім гривень за сто грам. Е, цілу, тільки оцю дайте, будь ласка. І дайте, будь ласка, мені оцей булка подова французька зернова. сорок два за чотириста. А це ціла оця, ну, от, оцю. Ні, оцю, оцю крайню, да. Да. Ну, та й все, спасибо.
Карту Сільпо
Ні, картки немає. дев'яносто два. Те скільки?
сто гривень і п'ятдесят копійок.
Все разом, да?
Да.
сто гривень п'ятдесят копійок вийшло дві хлібинки. А які у вас ціни на хліб? Бажаєте червону ікру, чорну щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення.